25 квітня на календарі вівторок. Яким був сьогодні день, команда СТС готова повідомити за мить. Далі коротко про такі події. Чиновники Сум закривають очі на аварійність мостів. Бійці АТО повинні померти, щоб отримати землю. Принаймні так говорять сумські чиновники. На вулиці Ковпака люди змушені переходити дорогу по зебрі в нікуди. Аварійні мільйони у Сумах. Мости, що руйнуються, потребують неабиякої уваги від влади. І минулого року її таки дочекалися. За результатами обстежень у Сумах офіційно визнали на території міста 6 аварійних мостів, які потребують негайного ремонту. На це навіть виділили гроші, та вистачить їх лише на половину робіт. На які мости чиновники закрили очі, не дивлячись на їх аварійність, дивіться у сюжеті.
Кілька років поспіль міські чиновники розсипалися обіцянками громаді. Мовляв, мости відремонтуємо, треба лише зробити перевірку, експертизу, оформити документацію, кошториси та вирішити формальності. Уже цього тижня стало відомо, у скільки обійдеться сумському бюджету ремонт мостів. Майже 12 мільйонів виділяють на три мости – на Білопільському шосе, на вулиці Горького та Лучанського. Та окрім цих трьох, містяни постійно скаржаться на стан шляхопроводу, що над колишнім цукрово-рафінадним заводом. Тріщини й дірки у асфальті, а також виламаний шмат огорожі над проваллям неабияк хвилюють сумчан.
Должны службы работать, ті, що занимаются по дорожной, так же? Бо опасно, діти ходять і можуть обвалитися.
Дуже страшно, що ж ти зробиш? А треба на кладбище сходити.
Что не дорабатывают наши власти, надо как-то немножечко смотреть, потому что в очень сильно аварийном, ну, состоянии мост. Даже здесь же не первый раз же такой. На той стороне он тоже когда-то машина вылетела. Здесь тоже, ну, посмотрите вообще на низ.
По цьому мосту постійно ходять діти. Слідкувати за його станом у місті, мабуть, таки нікому, адже на його проблемні місця не звертають уваги. Відповідальність же лежить на плечах сумнозвісного департаменту інфраструктури. Найелементарніший догляд – фарбування перил і той робили громадські активісти 2 роки тому, додаючи патріотичних кольорів місту. Загалом же у Сумах, за офіційними даними, 6 мостів негайно потребують повної реконструкції. Ще стільком же шляхопроводам потрібен капітальний ремонт. От тільки невідомо, скільки ще чиновники економитимуть на безпеці сумчан і як довго чекатимуть, поки станеться непоправне. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Атовець, який 2 роки тому отримав серйозне поранення, а нині знову воює за Україну, не може добитися правди у рідному місті. Замість землі боєць АТО отримує лише обіцянки. Його інтереси відстоює сестра, яку чиновники щодня лише футболять. Про чергову боротьбу за землю атовця дізнавалася моя колега Марія Бульдович.
Я воспитала патриота Родины, но он никому не нужен, вы понимаете? Он не нужен государству, этот патриот.
Із сумом в очах пані Ольга розповідає про сина, який нині служить в АТО. 3 роки Дмитро Плотніков захищає суверенність України. А у його рідному місті на його долю усім байдуже, кажуть родичі. 2 роки, поки син воює та втрачає здоров'я, його родичі намагаються отримати землю для Дмитра, але все марно. Попервах атовцю майже виділили землю, але щось пішло не так.
Вот. И тут написано, что за то, что наложен мораторий, оно откладывается, и как только мораторий будет снят, то как бы все вступит в силу. Это было в 2015 году.
Коли ж мораторій на землю зняли, родичам сказали вже нову причину, чому Дмитро не може отримати землю.
Ко мне подошел Лаврик Владимир Владимирович лично и говорит: Лена, такая ситуация сложилась, участков мало, их выделили для погибших и раненых изначально. Но так как раненых получилось, ой, погибших больше, чем раненых, то из чисто человеческих соображений я бы вам рекомендовал сейчас не выступать. Мне Лысенко сказал, вот не погиб же ваш брат, значит и земля ему сейчас не положена.
Такі зухвалі відповіді чиновників обурили родичів, тож вони вирішили боротися далі за землю бійця. Володимир Лаврик у відвертій розмові із сестрою Дмитра сказав, що боєць може отримати землю, якщо особисто буде ходити на комісію по виділенню. Жінка ж відповіла, що той на війні, а його батьки просто фізично не в змозі ходити на ці комісії.
Брать, извините, кровать с парализованным мужем, туда ходить или там жить у них в облраде, или я не знаю, какой вариант они мне могут предложить. У него был один инсульт, когда Дима подорвался на БТРе, у него был повторный инсульт. Он перенес два инсульта.
Вот эта земля, где мой брат должен был получить себе участок, ему заслуженный, но почему-то в очередной раз <laughs> опять ему здесь ничего не достанется. Вот, как и, в принципе, и в предыдущий раз.
З того часу, коли Дмитру вперше пообіцяли землю, вже минуло 2 роки, а чиновники обіцянок і досі не виконали. Поки у Сумах не можуть визначитися із обіцянками, такі герої, як Дмитро, захищаючи наші кордони, отримують лише нагороди і подяки за сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм та вагомий внесок у справи захисту інтересів України на державному кордоні.
И есть такая награда, лично от президента вручалась, ему по телевидению показывали. Вот такая медаль от президента нашего Порошенко. Вот, захиснику вітчизни. Пожалуйста, Плотников Дмитрий Васильевич.
У середу ж відбудеться сесія міської ради, на якій знову будуть виділяти землі для бійців. І в черговий раз у цих списках немає Дмитра. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Міський голова Сум пропіарився на Великдень таки за гроші містян. Понад 18 тисяч гривень витратив Олександр Лисенко із міського бюджету, аби розробити дизайн та надрукувати привітальні банери зі своїм фото. А ось за розміщення себе гроші не платили. Піар привітальнику кампанію мера провели як соціальну рекламу. Про це йдеться в офіційній відповіді міської ради на інформзапит активістів. Нагадаємо, напередодні Великодня на найбільш людних вулицях Сум з'явилися 10 сітілайтів та стільки ж бігбордів, на яких зображена фотографія мера і привітання із Христовим Воскресінням. Така кампанія викликала шквал емоцій активістів. Вони закидали мерові піар навіть у свята богохульством та бажанням зробити із себе ікону. Перехід в нікуди. На повороті із Курського проспекту на вулицю Ковпака пішоходи змушені переходити дорогу з одного газону на інший, адже доріжки чи тротуару тут немає зовсім. Хто примудрився так обладнати перехід, дізнавалися наші журналісти.
Щодня цією дорогою ходять сотні людей. Поряд два училища, фабрика та житловий квартал. Утім, перейти дорогу із досить жвавим рухом тут непросто. Адже ні на одній, ні на іншій стороні дороги тротуару немає.
Переходимо ми на протилежну сторону, тротуара немає взагалі. Потім, переходячи вулицю Ковпака, там тротуара немає. І в даному випадку тут немає. І знак «Стоп» стоїть таким образом, що ми, як кажуть, повинні з газона йти, по суті, на газон.
Світлофор тут встановили не так давно. Дорога для пішоходів розташована на 10 метрів правіше, але цей момент ніяк не врахували.
Нигде я не видела, чтобы на перекрестке переход пешеходный был. Стараемся между машинами пройти, потому что нету перехода настоящего.
У колишньому 16-му училищі навчаються майже 500 дітей від 15 років. Його працівники вкрай занепокоєні таким станом справ. Кажуть, правила безпеки роз'яснюють постійно, але діти є діти.
Дуже жвавий транспорт, дуже багато транспорту. Ми дуже переживаємо за наших діточок, які навчаються, за їх безпеку, за їхнє життя.
За встановлення світофорів у нашому місті відповідальність несе комунальне підприємство «Шляхрембуд». Його директор Олександр Вегера повідомив, зараз у відрядженні. Тож по його поверненню чекаємо на змістовний коментар з приводу цього світлофора. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Білопільському шосе у Сумах машина збила перехожого. За словами водія, чоловік раптово вискочив на дорогу і машина зачепила його боковим дзеркалом. Потерпілому одразу ж викликали швидку.
Ми отримали виклик близько 16-ї години про те, що водій ЗАЗ-Део зробив наїзд на пішохода. Все, що ми по даній ситуації, потерпілого було доставлено до лікарні.
В обласному центрі на вулиці Металургів будинок після зими почав просто осипатися. Зовнішній фасад не витримав морозів і тому плитка почала падати додолу на людей. Люди у розпачі, їх квартири потерпають тепер від цвілі та сирості, а у чиновників немає грошей. Проблеми людей чула і наша знімальна група.
Дощ із плиток вже стандартне явище для мешканців вулиці Металургів. Кажуть, не просто страшно ходити, дітей бояться випускати на двір.
Сыпется эта самая плитка, и это не очень приятно, соответственно. И никто ничего не делает. В нашем подъезде ремонт не делался 30 лет. 30 лет люди, бомжатник, просто. Это же невозможно так жить. И на счету у нас нет ни копейки.
Місцеві мешканці впевнені, усьому виною якість плитки та її термін придатності.
Ну, это того же, видно, такое качество было. Она давно строился дом, 72 года.
На цьому місці мав би бути відкос. Тепер його немає, тож вся волога стікає одразу до квартир. І стіни кімнат, за словами мешканців, почали обростати цвіллю.
Обещал Лысенко в этом году заняться. Так, у меня с этой северной стороны так вообще на стене грибок завелся.
Из-за вот этого?
Конечно.
Поблизу цього будинку знаходиться дитячий садочок, тож кожного дня дітей наражають на небезпеку.
Каждый божий день ведут деток в садик сюда. Здесь, ну, один вход и второй вход. Идут детки под фасадом под этим. Сыпется плитка. Уборщики убирают это все, дворники. Все, на следующий день ничего не видно, опять деток ведут.
На верхніх поверхах через суцільні плиткові обвали вже пішла тріщина.
Вот трещина конкретно идет. Идет балкон. Это все плитка осыпана. Кирпич выпал на 13 сантиметров, мы мерили. Вот, 13 сантиметров нету кирпича.
Керуючий будинком каже, проблема не тільки в тому, що тут потрібен капітальний ремонт, а й в тому, що грошей у пенсіонерів, які тут проживають, просто немає.
Проблема нерешаема. Значит, отвечают, нету денег. ЖЭК наш обсчитал приблизительно 80 тысяч. Жильцы, у нас 48 квартир, из них, значит, 37 квартир – это пенсионеры, которые получают 1300-1500 пенсии.
Цього року цей будинок уже не потрапив у титульні списки на капітальний ремонт, тож мешканцям залишається чекати, що це питання піднімуть на сесії. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.
Пожежа у Сумах. На перехресті вулиць Чорновола та Першотравневої спалахнула будка на будівельному майданчику поблизу новобудов Федорченка. Гасити пожежу приїхали рятувальники. Кому належить будка, невідомо. Причини пожежі з'ясовуються. Що таке закон для сумських підприємств, вкотре газовики приїхали встановлювати загальнобудинковий лічильник, проти якого мешканці виступали неодноразово. Більш того, словами сумчан, ремонтники приїхали зненацька і дозволу чи згоди ні у кого не питали. До будинку навіть приїхала поліція, яка довго розбиралася у заплутаній ситуації. Чим все закінчилося – далі.
На вулиці Катерини Зеленко, 14, газовики встановлюють загальнобудинковий лічильник. Принаймні так кажуть мешканці, які активно виступають проти цього.
Сказали, що ви зробите, ми поставимо, ви будете менше платити. Хто зараз гроші отримує? В який карман йдуть гроші? Ставлять от этот прибутковий. Як вони в мене будуть висчитувати, як я одна в сім'ї живу?
Газовики вже приступили до роботи, аж коли у їх діях порушення знайшов Олексій. Він каже, перша ніж встановлювати лічильник, потрібно особисто повідомити кожного мешканця.
Встановлення лічильника відбувається після обов'язкового попередження. Встановлення.
Попередження було встановлено у вас, ви бачили, на під'їзді у вас висить попередження. Ви ж самі показували мені це.
Ви що? Не розумієте технічне попередження і попередження під особистий підпис?
Виходить, аби газовики могли встановити загальнобудинковий лічильник, кожен прописаний у будинку мешканець повинен отримати попередження і поставити підпис. Але цього зроблено не було, і людей ніхто не попереджав.
Нет, нет, никто.
Якийсь лист приходив вам особисто?
Нет.
Ви підпис якийсь ставили під яким?
Ах,
Ми ставили подпись під общим этим.
що ми проти счетчика.
Саме ця умова регламентована кодексом газорозподільних систем. Але коли газовики показали той кодекс, згідно з яким вони сьогодні виконують свою роботу, з'ясувалося, що такого пункту у них немає. А все через те, що він у них старої редакції, і зараз вже працює новий кодекс і новий порядок.
Чинна редакція якого дату?
10 березня 2016 року.
Так от, я хочу зазначити, що вже було дві зміни до цієї редакції.
Правоохоронці шукають кодекс із оновленнями в інтернеті і таки знаходять.
Про вручення йому письмового попередження про встановлення лічильника.
Із запитаннями щодо дій Сумигазу йдуть до представника підприємства. Та чоловік раптово повідомляє, що тут займаються іншими речами.
Роботи проводяться по ремонту.
Та ви що?
Цікаво, що на стіні під'їзду висить оголошення про те, що саме сьогодні працівники Сумигазу будуть виконувати роботи по встановленню лічильника газу. Про аварійні роботи – ні слова. Але нам на камеру пояснити свої дії газовик відмовився.
Я не вповноважений давати коментарі.
Навіть казати, що робите тут?
Не вповноважений.
І доки тривали з'ясування обставин, газовики вже відрізали частину труби. Правоохоронці їх дії припинили і викликали на місце директора Сумигазу. Пізніше мешканці повідомили, що роботи газовики продовжили виконувати під виглядом аварійних, а на папірець на стіні і думку людей не зважили. Наступний крок мешканців – позов до суду. Анастасія Комдант, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Конотопі затримали серійного крадія-рецидивіста. 38-річний чоловік, аби заробити собі на життя, обкрадав місцеві магазини. За інформацією поліцейських, він скоїв щонайменше 4 крадіжки. До крамниць чоловік вдирався уночі, викрадав техніку, телефони, одяг, різноманітні інструменти, продукти, побутову хімію. Частину викраденого правоохоронці знайшли у приміщенні, яке належить підозрюваному. Наразі чоловік під домашнім арештом. Далі йому світить до 6 років за ґратами. Мала пенсія, високі тарифи, газові махінації, безкоштовні ліки. Ось такі теми зараз обговорює вся Сумщина. Мешканці Шостки і Конотопа зустрілися з депутатом Верховної Ради. Спілкувалися прямо на вулиці, говорили і питали про все, що хвилює. Як пройшли зустрічі, далі у сюжеті. Лікар за професією, а нині народний депутат Олег Березюк сьогодні подорожує країною і спілкується з людьми. Без пафосу і розкоші він іде в люди. Шостка зустріла його на площі. Зібралися переважно пенсіонери. У кожного своя проблема. Але усіх об'єднує єдине питання – як виживати. Вони жаліються на владу, обурені високими тарифами та не розуміють багатьох урядових постанов.
Хотим улучшить свою жизнь.
Це хороший вопрос.
Да. Пенсия у меня 1420 лет проучившись, 40 лет стажа. Вы меня извините.
Да.
Отопление 800.
Да.
100 с чем-то у меня горячая вода. 200 остальное. 1200 я получила, а 200 мне аптека и хлеб и булка.
Верховной Рады люстрировать, потому что там коррупция, все правительство, начиная от Кравчука и кончая Януковичем, даже и Порошенко. Все наживаются на бедных людях. Все наживаются. Грабят, почем свет стоит.
Когда безработица в стране и в частности в городе Шостка пойдет на спад?
Мы как участники АТО, ну, по году, по два мы там воевали, а страховой стаж, пенсионный стаж не включается. У нас есть проблема уже третий год, самозабусируется, но Так и не решен вопрос. Вот нужна ваша помощь.
Нардеп, вислуховуючи людей, заявив, що до нього найчастіше звертаються з питаннями, що купувати – хліб чи ліки. Вислухавши всі питання, він пояснює людям політичні схеми, дає відповідь і на одне із болючих питань – уряд цього року підніметь пенсії.
По-перше, уряд не знає, скільки в нього пенсіонерів в країні.
Прекрасно. За 25 лет.
Але є люди, і не знає населення, правильно. Треба перепис населення робити. Але вони вже точно знають, і це ганьба страшна, але це є певна ознака її розвитку, що в місяць пенсійний фонд, і це доведено Міністерством фінансів, від мільярду, чуєте мене, 1 мільярд до 1,5 витрачає на насправді пенсії людей реальних, за якими немає. Тобто біля 14 мільярдів гривень в рік витрачається на ніщо. Тому дуже на мертві душі свого роду. Мерія, яка не має на це повноважень, але маючи від вас запит, вона може спонукати до аудиту пенсійного фонду вашого міста.
Народний обранець завітав до медичного училища Шостки, де спілкувався зі студентами і пояснював, як важливо вчитися і бути кваліфікованими спеціалістами, адже на порозі реформа первинної медичної ланки, яку він підтримує, і що скоро ця система запрацює і будуть вкрай потрібні розумні лікарі і медсестри. Також завітав до Шосткинської лікарні, де спілкувався з головним лікарем про те, як працює медзаклад. І наостанок переговорив з очільником міста Миколою Ногою. До нього він прийшов з листами, які йому передали містяни. Одна з головних проблем всіх шосткинців – це питання з газовиками.
Сьогодні люди просто є під репресіями облгазів і міськгазів, які знущаються над людьми, ставлячи і шантажуючи людей тими загальнобудинковими лічильниками. Ми сьогодні домовилися з міським головою, як і з багатьма іншими, що ми розпочнемо неймовірний тиск, в тому числі через Комітет Верховної Ради, через Верховну Раду на НКРЕКП і на облгази щодо припинення знущання над людьми.
Після Шостки Олег Березюк через декілька годин зустрівся з конотопчанами. Проблеми людей скрізь одні й ті ж. Мешканці зізнаються, їм не вистачає інформації, вони почасти не знають законів і своїх прав. Нардеп наголосив, що люди спраглі спілкуватися з владою, адже, почувши їх проблеми, намагатиметься допомогти у певних питаннях. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Наше місто поповнилося ще одною візитівкою. Скульптура кота на даху з'явилася на будинку над дитячим парком «Казка». Кіт з піднятим хвостом йде по краю даху спокійно і по-господарськи. Автор нової контактної скульптури – молодий скульптор Руслан Мовчан.
Ну вот кот, который гуляет сам по себе, дом, в который в квартиру всегда впускают кота. Вот хорошая такая примета. И он, в общем-то, как бы символизирует и мирное <laughs> отношение к строительству. И, в общем-то, когда вы будете стоять в детском парке возле нашего уже классического кота, который со шляпой, вы будете видеть этого кота, который гуляет сам по себе.
Сьогодні останній холодний день цієї весни. Принаймні так говорять синоптики. За повідомленням гідрометцентру, уже завтра температура повітря підвищиться одразу на 5 градусів і вдень становитиме 16-17 градусів із позначкою плюс. Хмари підуть із неба і найближчі дні будуть сонячними і теплими. Ось такі справи. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіші новини з життя Сумщини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Весняного сонечка, теплоти і добра всім нам. Я не прощаюсь. Побачимось завтра, як завжди, о 7 вечора в новинах на СТС.